Так, все, вже в третій раз почала прямий ефір, бо щось не давало мені переключитись між камерами. В общем, показую, що сьогодні в нас 6 травня. Гребні в мене ще не повністю підготовлені, вони сформовані. Ось чоловік частково провів крапельний. Мама вчора мені допомагала, ось бур'ян рвала. Ще треба ось ці каменюки попереносити, щоб плівкою придавити. Та я ще не починаю висаджувати, бо ще передають в травні досить низькі температури, вночі особливо. І зараз буде такі похмура погода, дощі передають. Ось в мене гребні під батат з крапельним, ще навіть плівкою не вкриті. Плівка ось тут лежить. Буду вкривати, хочу, щоб пролив дощик, щоб вони не були сухими, щоб додатково ще дощ пролив, і потім, коли вкриємо, ще перед висадкою будемо проливати через крапельний полив. Я показую, що я ще не висаджую. Висаджувати буду орієнтовно, показує прогноз поки що по Кривому Рогу, що можна висаджувати з 18, 19, 20 травня. Ну, зараз переключу. Ось переключила на себе. Так що не переживайте, все ми встигнемо. Можна висаджувати батат, розсаду, починаючи, коли дозволить погода, в травні, поки що це в цьому році, 18-20 травня, і можна висаджувати до кінця червня. Навіть іноді в червні батат показує набагато кращий результат по врожайності, по товарності корнеплодів, по тому, як він компактно закладається. Тобто, ну, взагалі, я б не поспішала би зараз висаджувати, бо зараз дуже багато в мене запитань. Кожен день хтось пише, коли буде відправка, чому не відправляєте.
Бо, по-перше, рано. Ну, я відправляю, ще раз буду казати, що я відправляю батат так, щоб ви отримали його, отримуєте посилку, там в цей же день, ну, відразу ставите у холодну воду на декілька годин, і потім можна в цей же день або на наступний висаджувати у відкритий ґрунт. Тобто, ну, щоб ви не мучилися, не перетримували розсаду, бо, ну, дехто відправляє так, що ви відправили розсаду зараз, да, наприклад, і вам треба щось з нею робити. А що ви з нею будете робити? Ну, потрібно або ставити у воду, наприклад, і будуть, ну, дуже довгі коріння будуть. А це не добре. Коли довге коріння, ну, висаджується розсада батата з довгим корінням, і він потім розповзається, він потім має не дуже гарний товарний вигляд, він може бути деформованим, закрученим. Ну, я буду відправляти таку розсаду, що буде мінімальне коріння, так, щоб відразу висадити. І ви потім нормально отримаєте, викопаєте, буде зручно копати, буде зручно, будуть корені формуватися гарно. І будуть гарні відгуки потім у мене <laughs> по моїй розсаді, як і минулого року, як і позаминулого року. Щось знову сонечко виходить. Чекала я, поки зайде сонечко, чекаю дощу, бо висадила, тут посадила зараз в себе, приїхала, бо, ну, купу часу займав батат в мене, приїхала, щоб хоч трохи там зелені висадити собі. Посадила черемшу, посадила кінзу. Що ще я посадила? Лімонграс посадила. В общем, і думаю, що дощик повинен бути зараз. Ну, до речі, там хмарки є. То я чекала, поки сонечко зайде, бо погано якось дуже засвічувало. То зараз знову вийшло сонечко.
Так що на рахунок розсади, розсади наростає. Зараз можу сказати, що оці перепади, всі пишуть, що погано росте розсада, дуже повільно. В мене також дуже повільно вона росте. В минулому році в мене вже в цей час, ну, минулий рік взагалі був шикарний, дуже рання була весна. Якщо порівнювати, там, наприклад, із 23-м роком, то 23-й також був квітень дуже такий дощовий і холодний. І також погана розсада наростала. В минулому році взагалі шикарно наростала розсада. В цьому році так собі наростає, якщо чесно, ну, набагато повільніше в мене і ну, наросте, потепліше, наросте розсада, буду відправляти, не переживайте. Буду відправляти згідно черги замовлень, буду відправляти, як дозволить погода. Так що і як наростуть ті сорти, які замовляли. В першу чергу буду відправляти по замовленням. Ну, ви бачите, да, в мене, ну, зараз ще раз, ось мої гребні. В мене вони навіть ще не вкриті, ну, ще не підготовлені, ще навіть ось не, ну, крапелька, ну, виклали, вона попадала з гребнів. Ну, ще не всі гребні ось навіть вкриті крапельним поливом, тобто ще не готова в мене повністю ділянка до висадки, не те, щоб висаджувати. Висаджувати ще рано. Хто там висаджує, потім просто буде, ну, не дуже якісний врожай. Ось ще дивіться, що покажу. Це тепла грядка. Ось тут я буду висаджувати там якісь рослинки, там томати, перці. Ну, я ще не придумала, чесно, що буду висаджувати, але щось буду висаджувати, можливо, огірки. А в цю грядку я буду підкладати. Я спеціально її зробила так, щоб перед дощами, щоб дощі намочили її. Там знизу йде такий дренаж із гілок, такий, ну, більш цупкі гілки. Потім я закладала там батат, який в мене був не дуже гарної якості ще з 23-го року. Там якісь кухонні рештки, тобто можна сюди дуже зручно. Я дуже рада, що побачила таке у Насіванки. Вона розповідала, як робити цю грядку Розума. Це Володимир Розум, який розробив такі грядки, і навіть у такі піщані почви, глинясті почви можна зробити дуже якісний родючий ґрунт, потім і чорнозем буде. Якщо ось зробити, вирити ось таку валоканаву і позакладати знизу гілки, потім такі рештки можна там із кукурудзи бадилля, із соняшнику, потім закладати кухонні рештки. В мене дуже багато залишається від переробки батату, тому ну, мені дуже класно, от, ну, ось такий вихід, що можна ну, сюди кудись дівати ці рештки, не просто викидати в сміття, а я можу собі покращити родючість ґрунту і плюс використати ці рештки. І потім у нас там ділянка така за будинком, ну, там скошена трава була. Я її використала, сюди заклала, тобто в мене тут гілки, потім кухонні рештки батат я сюди, ну, повикладала. І це я буду ще, ну, в сторіс викладу. Я відзняла, але нема коли було викласти. І потім оцю скошену траву я заклала, і буду бур'янами поповнювати її. І тут буду висаджувати навколо цієї грядочки. І буде ось така родюча грядка, і її можна буде постійно поповнювати, наповнювати, вона буде просідати і постійно наповнювати. І десь там за 5-6 років ну, дуже буде родючий ґрунт тут. Ось так. Так, ну що, я буду, мабуть, закінчувати прямий ефір <laughs> по розсаді. Якщо в когось ще будуть питання по розсаді батату, пишіть.
Висаджувати поки що не можна, бо замерзне і буде негарний. Висаджувала і в квітні, висаджувала на початку травня. Коли класна погода, да, у нас було таке, що я висаджувала там з 1 травня, це було на ділянці у мами чоловіка, і ділянка була закрита повністю. Ділянка. Ну, якщо ось тут, зараз покажу. Ось тут машини проїжджають, дорога, це село, і така, типа, центральна дорога. Тобто в мене ділянка, ну, типа відкрита, да? А у мами чоловіка була ділянка навколо дерева посаджені, дерева і кущі. І ну, це все створювало як, ну, загрозу від заморозків. Ну, не загрозу, а захист від заморозків. Тому ну, тоді ще було дуже спекотно. Я пам'ятаю, що там плюс 30 було в травні, на початку травня. Який це рік був? Це, мабуть, щас, може, 19-й. Ну, в общем, ми там висаджували і в 15-му, і в 16-му, і в 17-му. В общем, ну, кожен рік висаджували. І така більш закрита ділянка була, і було, ну, в принципі, нормально. Батат пережив нормально, і було тепло. Зараз, якщо у вас така ділянка, як в мене, ну, не потрібно ризикувати, не потрібно рано висаджувати. Тому поки що.